Всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота, усний рахунок. 8 помножити на 10, 23 поділити на 23, 24 помножити на 3, 40 помножити на 3. Виконайте каліграфічну хвилинку, пропишіть число 120 до кінця рядка. Тисни на паузу і виконай це завдання самостійно. Удосконалюємо вміння виконувати ділення з остачею. Це завдання номер 1. Вирази записуємо в зошит. 24 поділити на 7. Найбільше число, яке ділиться націло на 7. Правильно, це число 21. 21 поділити на 7. 3. Це неповна частка. Щоб знайти остачу, нам потрібно 24 відняти 21. Остача 3. Нам потрібно зробити перевірку. Щоб зробити перевірку, нам потрібно неповну частку помножити на дільник і додати остачу. Робимо перевірку. 3 помножити на 7 – 21 і додати 3 – 24. Ми отримали ділене 24. Значить, ділення з остачею виконали правильно. Давайте розглянемо ось цей випадок 5 поділити на 9. Якщо ділене менше за дільник, а ділене у нас число 5, то в неповній часті одержимо 0. А ділене переходить в остачу, а остача дорівнює 5. Як нам зробити перевірку? Нам потрібно частку помножити на дільник і додати остачу. Записуємо перевірку. 0 помножити на 9 і додати 5. 0 помножити на 9 дорівнює 0, адже при множенні 0 на будь-яке число ми отримаємо 0, а 0 додати 5 дорівнює 5. Ми отримали ділене 5. Значить, ділення виконали правильно. Зверніть увагу, у вас залишилось два вирази, виконайте його самостійно.
Удосконалюємо вміння письмово ділити на одноцифрове число. Це завдання номер 2. Вирази записуємо в зошит. 642 треба поділити на 2. Зверніть увагу, ми відокремлюємо дільник від діленого куточком. Визначаю перше неповне ділене. Перше неповне ділене 6 сотень. Значить, в частці буде 3 цифри. Адже 6 ми можемо поділити на 2 так, щоб в частці були сотні. 6 поділити на 2 дорівнює 3. Перевіряємо, чи всі сотні ми поділили. Для цього нам потрібно 3 помножити на 2 дорівнює 6. Записуємо під сотнями число 6. Дізнаємось, чи всі сотні ми поділили. 6 відняти 6 дорівнює 0. Визначаємо друге неповне ділене. Це 8 десятків. 8 поділити на 2 дорівнює 4. Перевіряємо, чи всі десятки ми поділили. Для цього 4 треба помножити на 2 дорівнює 8. 8 підписуємо під десятками. І потрібно 8 відняти 8. 8 відняти 8 дорівнює 0. 0 ми не записуємо. Визначаю третє неповне ділене. Зверніть увагу, де записується третє неповне ділене. Це 4 одиниці. 4 поділити на 2 дорівнює 2. Перевіряємо, чи всі ми одиниці поділили. 2 помножити на 2 дорівнює 4. Підписуємо під одиницями 4. І нам потрібно 4 відняти 4 дорівнює 0. Ми виконали з вами письмове ділене з коментарем. Отже, 684 поділити на 2 дорівнює 342. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Сьогодні на уроці ми ознайомимось з випадками письмового ділення на одноцифрове число, коли третє неповне ділене утворюється з остачі та одиниць діленого. Ви розглянете письмове ділення на основі виразу 864 поділити на 4. Це завдання номер 3. Зверніть увагу, як Оля утворила третє неповне ділене. У вас у підручнику і на слайді є алгоритм утворення третього неповного діленого. Зупини відео, перейди до підручника і попрацюй з цим завданням самостійно.
Виконай ділення письмово з коментарем. Це завдання номер 4, сторіночка 42. Вирази записуємо в зошит. 784 поділити на 7. Визначаю перше неповне ділене. Міркую так, у числі 784 7 сотен. 7 сотен можна поділити на дільник 7 так, щоб часті були сотні. Значить, часті у нас буде 3 цифри. 7 сотен треба поділити на 7. Беремо по одному. Перевіряємо, чи всі сотні ми поділили. Для цього нам треба 1 помножити на 7. Це дорівнює 7. Записуємо під сотнями. Перевіряємо, чи всі сотні ми поділили. Для цього нам потрібно 7 відняти 7. Це дорівнює 0. Ми поділили всі сотні. Визначаю друге неповне ділене. Це 8 десятків. 8 десятків треба поділити на 7. Беремо по одному. Перевіряємо, чи всі десятки ми поділили. Для цього нам потрібно 1 помножити на 7. Дорівнює 7, підписуємо під десятками. Дізнаємось, чи всі десятки ми розділили. Для цього нам потрібно 8 відняти 7. І це дорівнює 1, це є остача. Звертаємо увагу на остачу. Остача менше, ніж дільник. Значить, обчислення виконали ми правильно. Визначаю чи утворюю третє неповне ділене. Один десяток – це 10 одиниць. Ділене має ще 4 одиниці. Дописуємо 4 одиниці і утворюємо третє неповне ділене. Це 14. 14 треба поділити на 7. Це буде 2. Перевіряємо, чи всі ми одиниці поділили. Для цього 2 треба помножити на 7. Дорівнює 14. Підписуємо під одиницями. Дізнаємось, чи всі одиниці ми розділили. Нам потрібно 14 відняти 14. Це дорівнює 0. Ділення виконали правильно. 784 поділити на 7 дорівнює 112.
856 поділити на 4. Ділення починає з найвищого розряду. 8 сотень – це перше неповне ділене. Це число ми можемо поділити на дільник так, щоб отримати такі самі розрядні одиниці, тобто сотні. Значить, часті буде 3 цифри. 8 поділити на 4. Беремо по 2, частку записуємо 2, перевіряємо, скільки сотень розділили. Потрібно 2 помножити на 4 дорівнює 8. 8 підписую під сотнями. Дізнаємось, скільки сотень не розділили. Треба 8 відняти 8. Дорівнює 0. 0 ми не пишемо. Визначаю друге неповне ділене – це 5 десятків. 5 десятків поділити на 4. Я розумію, що це ділення з остачею. Беремо по одному. З'ясовую, скільки десятків розділили. 1 треба помножити на 4. Це дорівнює 4. Дізнаюсь, скільки одиниць не розділили. Потрібно 5 відняти 4. Це дорівнює 1. 1 – це остача. Остача менше, ніж дільник. Дільник дорівнює 4. Значить, ділення з остачею ми виконали правильно. Утворюємо третє неповне ділене. Остачу виражаю в одиницях наступного розряду. Тобто 1 десяток – це є 10 одиниць, та ще 6 одиниць діленого. Третє неповне ділене – 16. 16 треба поділити на 4. Беремо по 4. З'ясовую, скільки одиниць поділили. Потрібно 4 помножити на 4. Дорівнює 16. Записуємо 16 під одиницями. Дізнаємось, скільки одиниць не розділили. Нам потрібно 16 відняти 16. Отримуємо 0. Ділення завершено. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи.
Удосконалюємо вміння розв'язувати рівняння. Це завдання номер 6. Y поділити на 25 дорівнює 3. Це просте рівняння, де невідомий компонент ділене. Щоб знайти ділене, нам потрібно частку помножити на дільник. Y дорівнює 3 помножити на 25. 3 помножити на 25, правильно, це дорівнює 75. Y дорівнює 75. Це є розв'язок рівняння, його ми підкреслюємо. Ми можемо зробити перевірку. 75 поділити на 25 дорівнює 3. 75 поділити на 25 дорівнює 3, тобто 3 дорівнює 3. Ми отримали істинне твердження, значить, можемо записати відповідь. Відповідь y дорівнює 75. 7 помножити на n дорівнює 420 помножити на 20. Це ускладнене рівняння. Праворуч у нас є вираз 420 помножити на 20, який ми можемо з вами обчислити. 400 помножити на 2 – 800, а 20 помножити на 2 – 40. 800 додати 40 дорівнює 840. 7 помножити на n дорівнює 840. Це є просте рівняння, де невідомий компонент – другий множник. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. N дорівнює 840 поділити на 7. Щоб 840 поділити на 7, ми розкладемо на зручні доданки на 700 і на 140. 700 поділити на 7 – 100, а 140 поділити на 7 – 20. N дорівнює 120. Це є розв'язок рівняння. Можемо зробити перевірку. 7 помножити на 120 і дорівнює 420 помножити на 2. 7 помножити на 120 дорівнює 840, а 420 помножити на 2 також дорівнює 840. Тобто ми отримали істинне твердження, значить, можемо записати відповідь. Відповідь n дорівнює 120. Зупини відео і попрацюй з іншими рівняннями самостійно.
Удосконалюємо вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер 5. Перевір розв'язання задачі першої. Амстердам – столиця Нідерландів, славиться своїми каналами, по яких ходять екскурсійні катери. Перший катер зробив 6 рейсів, а другий – 3. Яку відстань подолав другий катер, якщо перший подолав 32 кілометри? Кожного рейсу катери долали однакову відстань. Зверніть увагу, у підручнику і на слайді є короткий запис до цієї задачі. Ми розуміємо, що цю задачу ми можемо розв'язати тільки способом відношень, адже 32 не ділиться націло на 6. Тому в першій дії ми знаходимо, скільки разів менше рейсів зробив другий катер, ніж перший. Тому у стільки ж разів меншу відстань подолав другий катер. Нам потрібно 6 поділити на 3. Це дорівнює 2 рази. А у другій дії 32 треба поділити на 2, це дорівнює 16 кілометрів. Це стільки подолав другий катер. Цю задачу ми можемо розв'язати виразом. 32 поділити на частку чисел 6 і 3. Продовжуємо досліджувати задачі. Нам зараз потрібно зіставити задачі першу і другу. Два катери зробили однакову кількість рейсів. Перший катер подолав 32 кілометри, кожного рейсу долаючи 4 кілометри. Скільки кілометрів долав кожного рейсу другий катер, якщо всього він подолав 16 кілометрів? Зупини відео і запиши короткий запис цієї задачі самостійно. Перевіряємо вашу роботу, а у вас так? Зверніть увагу, цю задачу ми можемо розв'язати способом відношень. І ми будемо порівнювати дві величини, дві однакові величини, знаходити кратне порівняння, у скільки разів менше 16 від 32. У стільки ж разів менше і кілометрів подолає кожного рейсу другий катер. Тобто перший спосіб – це способом відношень. Ми можемо цю задачу розв'язати виразом 4 поділити на частку чисел 32 і 16. Цю задачу ми можемо розв'язати і другим способом. Це способом знаходження однакової величини. У першій дії За двома величинами одного з випадків, зверніть увагу, ось саме за цими числами ми можемо знайти, скільки рейсів зробив перший катер. І нам потрібно 32 поділити на 4. У другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. І так, другий спосіб – це спосіб знаходження однакової величини. Ми також цю задачу можемо розв'язати, склавши вираз. 16 поділити на частку чисел 32 і 4. Зупинив відео. Розв'яжи задачу по діях одним способом. Уроку. Оцініть свою роботу на уроці. Намалюйте відповідного смайлика в зошиті. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.